Що, колеги, продовжуємо сіяти 16 вересня. Я кажу, тільки що загрузив останній бігбег Хорш Пронт. Хорш СВ, да? Пронто СВ. До речі, хороша машина, дуже, ну, принаймні, я думаю, в ремонті вона дешевша, ніж наш Пьотінгер. Запчастини неоригінальних тьма, можна поставити, що хочеш. Ага. Ще буде щось додати. Наше РКД 5,25. Насіння артиста тут першу репродукцію сіємо. Ну і сіємо. Сіємо скільки? 300 кг на гектар. 6 мільйонів на гектар. Хочете вірте, хочете ні. Але така історія. Дві сівалки. Ну, це третя. Це вони на одному полі сіють, бо хочу відсіяти перші репродукції. І вперед. Отака історія у нас по пшениці озимій. По пшеничці озимій. Дощів не обіцяють. Там розказують 3 мільйони сіяти. Та я грибав 3 мільйони сіяти. Хай сіють кому нічого втрачати, а нам є що втрачати, особливо врожай. Ось бачите, мішочок загружаємо. Про маніпулятор я вам розповідав, хороша штука, рекомендую. Самі розумієте, не треба мені з JCB сюди тягнути, бо JCB зараз зайняті. На протруєнні в мене зайнято 3 JCB. Ну там завантаження, розвантаження, ну, в общем, 3 JCB зайнято, тільки в одному місці. Так що це вам і, як кажуть, маніпулятори сила. Да, ви втрачаєте частину кузова, але так по великому рахунку нормально. Що ще хочеться сказати? Міжряддя, зрозуміли, 15, висіваємо 300. От і вся технологія. Ну, ґрунт ви бачите. Ну. Бо хтось розповідатиме, що у нас тут сухоти немає, тут просто капець. Порохи. Чи порохи вже, хто як називає. <laughs> Колеги, так що тримайтеся, успіхів вам.